Вельмишановні панове та пані і панове, вашій увазі пропонується виставка, яку зробила наша бібліотека, присвячена двохсот дев'яностій річниці від дня народження Григорія Савича Сковороди. Ця наша виставка складається майже повністю з книг наш, нашого бібліотечного фонду, за винятком тут книг бібліотеки Вернадського. Більша частина цих книжок, вона присвячена філософській діяльності, філос... внеску Сковороди в розвиток української філософії. І зв'язку філософії Сковороди з, із Сократом. Сковорода, Сковорода дуже така неоднозначна постать в історії України, тому що він одночасно був, начебто його деякі в наших творах радянських часів його вважали атеїстом і борцем е, з панами, хоча він таким не був. Він був, е, він вірив в Бога, любив Бога, але зневажав церковників. Ось на що я, до чого хочу привернути вашу увагу. Сковороди за часів незалежності вже деякі дослідники зробили українського націоналіста, хоча це також не зовсім відповідає е, дійсності. Ось якраз останні дослідження вказують, що в нас приблизно є двісті п'ятдесят великих, е, великих праць в світі, які присвячені Григорію Савичу Сковороді.
Я хочу подякувати гостинним господарям цього дому, Надії Кирилівні і Наталії Іванівні, всім, хто нам допомагав здійснити цю виставку. Е, На цій виставці ви побачите фото різні. Це пейзажні фото, оскільки музей театральний, в якому я працюю, знаходиться на території Києво-Печерської лаври, то багато фото здійснені саме там. Також деякі мої подорожі, в тому числі по Україні, можна побачити, зокрема, Закарпаття, от, і декілька жанрових фото. А зараз я з приємністю передаю слово моїй колезі, теж науковцю в іншій сфері, однак нас єднає наука і дружні наші стосунки давні, Марині Дідковській, моєму співавтору.
Дякую вам. Дякую вам. Так, я би хотіла трошки розповісти вам щодо теми цієї виставки. Основна тема нашої виставки – це незабутні моменти життя. На сьогодні ми вважаємо з Оленою, що трошки є вектор змінювати наше суспільство і робити його більш матеріальним, що не дуже правильно. Ми поспішаємо постійно кудись, в нас нема часу озирнутися, побачити щось, ми все вимірюємо в грошах. Проте це ж не найголовніше. І а, мета цієї виставки – зупинити мить і показати, що в незалежності від часу, ось ми дуже любимо казати, ось сьогодні погана погода. Не буває поганої погоди. Ви можете побачити сніг, вітер, воду побачити, влітку, восени фотографії. Проте це моменти. Це моменти, коли ви бачите, ви бачите красу цього світу. І мудрі люди завжди казали, що що побачив, не купиш. Тобто ми зібрали деякі спогади про різні миттєвості і хочемо просто поділитися з вами цими спогадами.
Ну, оскільки так склалося, що наша родина також дуже пов'язана з книжками, для бібліотеки ми хочемо передати в подарунок книжки. Тут є буклет видавництва «Духа і літери», де працює мій папа. Ось, а також дві книжечки. Ну, здавна відомий був Київ як святе місто, тому що багато дуже було храмів і монастирів. Ось «Дух і літера» видала таку книжечку по містам від Києва до Єрусалима. Тобто тут є і історичні якби, матеріали про Київ і про стародавні і церкви, і монастирі, а також і про нові. А інша книжка – це Франсуа Моріак «Ісусове життя». Ця книжка складена як хронопис, тобто цей видатний літератор французький, він, базуючись на чотирьох євангелістах, склав оповідь про життя Ісуса Христа, як воно мало бути по хронології, тому що відомо, що у деяких євангелістів і деякі події висвітлені дуже детально, а деякі опущені. Ось в цій книжці можна просто ознайомитися з тим поглядом, яким у нього сформувався як у вченого. Ось. З дарчим надписом в бібліотеці я передаю директору Надії Кирилівні. А зараз, я думаю, ми почнемо мистецьку частину.
Тут. Ось ми будемо створювати певну таку певну експериментальну складову, тому що тут зараз звучала така класична музика, от, а у нас музика не класична. Але ми спробуємо теж це представити. Ну, е, е, оскільки фотографії тут на цій виставці, вони спрямовують до думок про Бога, про світле, щось таке приємне і добре, і про літо, зокрема, то ми вибрали такі композиції, які в нас є ось на цю тему. От, і перший з них він е, буде називатись «Злива», хоча дощу, дощу тут ніде нема, але е, є, є весна,
Ну, у нас тільки весна не така злива є.
Нагадує про літо.
так, і тому буде злива.
Хмари зводять водні башти, віщування їх збулося, тільки б знати, хто так хитро закрутив їм вовну кару, запитаєш і забачиш в пастух нашого волосся, усміхнеться і за вітром пожене свою отару. А було пророцтво взято із часів Армагеддону, що воздасться всім, хто дихав по ділах їх і по вірі, то щовечора затятим німуванням телефона денних слів безглуздий вихор я спокутую покірно. Напевно, цей вітер не відає сам, що діє. Листок ще тримався на гілці, а вже немає. Холодними пальцями пестить ліхтарні шиї і кличе травинки й волосся моє до раю. А я крадькома в кулачку собі заховала від хижих тролейбусів жменьку тепла малого. На більше немає права, хвала і слава. Й за те, бо приходить і дмухає до порога. Хто бачить мене, тільки погляду не відводив. В чиїх я руках тільки б з рук не пускав ніколи.
У світі, де нині в трансконтинентальні води прямі телефонні лілії пустять корінь, а вітер жене у ясир полонене листя. З кульбаб незахищених білі зрива оздоби, кладе поцілунки на лиця доріг пречисті. Простімо йому, бо не відає він, що робить. Дякуємо.
Не кожен з нас, а, звичайно, тільки деякі з нас там займаються творчістю, так? І творчий процес – це процес таємничий. Він дуже вимагає певного натхнення і справді він захований від людських очей, людських вух. Але вже оця мить, коли нарешті ми можемо оцінити оці чудові, чудові миті, їхні задуми, їхнє сприйняття світу, то це дуже, це додає снаги творцям. Тому я, дівчата, вас вітаю і зичу вам надалі в, в такому руслі працювати успішно. Послухайте, будь ласка, <clears throat> пісню Андрія Малишка, музику і слова якої автором є Андрій Малишко. Гармонізацію здійснив Платон Майборода, ну а ми вже виконуємо її, як на дальнім небосхилі.
Як на дальнім небосхилі, де громи гудуть, їдуть хлопці наші милі у далеку путь. Гей, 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 дорога дальня, гей, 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 сльоза прощальна покотилась дівчині з очей. Гей, гей, дорога дальня, гей, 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 сльоза прощальна покотилась дівчині з очей.
Проїжджай, ворони зрана, лине в небо край. Ти не плач, моя кохана, з бою виглядай.
Гей, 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 дорога дальня, гей, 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 сльоза прощальна покотилась дівчині з очей. Крізь завії, крізь порошу в дальньому краю, пам'ятай свою хорошу дівчину свою. Гей, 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 дорога дальня, гей, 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 сльоза прощальна покотилась дівчині з очей. Гей, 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 дорога дальня, гей, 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 сльоза прощальна покотилась дівчині з очей.
А друга пісня, яку ми хочемо виконати, це чардаш українського композитора Олександра Білаша на слова Степана Пушика «Над горою місяць повен».
Над горою місяць повен, а на річці плава човен, плава човен, а в нім серце біля серця. З неба синя зірка впала і весельце поламала, засмутились очі карі, що весельця вже не в парі. Лай-ла-ла-ла, лай-ла-ла, лай-ла-ла-ла, засмутились очі карі, що весельця вже не в парі. Смутні очі, то дівочі, а веселі парубочі, хлопець весел, хоч немає пари весел. Хлопець весел не сумує, він рукою завеслує, а як стане веслувати, буде милу обіймати. Лай-ла-ла, лай-ла-ла, лай-ла-лай, лай-ла-ла-ла. А як стане веслувати, буде милу обіймати.
Дякую. Дякую. Дякую.